Сьогодні в нашій громаді чемпіонат області з футболу. Дергачі наші рідні зустрічали сьогодні Зміїв. Ми вдруге приймаємо участь в даному турнірі, але вперше ми приймаємо на території Дергачівської громади. І ми дуже пишаємось тим, що ми, незважаючи на те, що знаходимось поблизу, кордон наш знаходиться поблизу з ворогом, ми все одно розуміємо, що життя триває, наша молодь повинна десь реалізовуватись. І тому проходить такий турнір. Пройшов він дійсно на дуже високому рівні. Звичайно, зараз спорт наш в такі важкі часи являється для нашої молоді моральною такою розгрузкою. Сьогодні дійсно молодь показала все, що вона могла. Звичайно, переміг кращий, сильніший, але ми працюємо над помилками, двигаємось вперед, розвиваємо спорт в нашій громаді. Слава Україні!
Друзі, завершився дружеський матч серед команд міста Зміїв і міста Дергачі. На жаль, Дергачівська громада програла з рахунком 2-0, але гідно сьогодні показали чесну, красиву гру, задоволення затримали місцеві мешканці. Наші хлопці гідно боролись, гідно грали, але, як кажуть, переміг сильніший. Я бажаю всім на подальше гарного настрою, а нашій команді, звісно, покращити свої результати і отримувати перемоги в подальших іграх і в подальших змаганнях. Воротар вообще сьогодні красава, друже, ти сьогодні... Ти красавець, дай Бог здоров'я, дякую тобі за твою відповідальність на воротах. Головне, пацани не киснуть, це, знаєш, початок. Два гола в пінальках для нас, от особисто для мене, як для голови, для всіх моїх заступників, які сиділи на трибунах, ми вважаємо, що була дружеська нічия. З нашої сторони треба, будемо підтримувати. Не падать духом і вперед до перемоги. Ми в вас віримо, ми вас підтримуємо.
Дякую.
Хлопці, будьте здорові, не хворійте. Все.
Дуже гарна. Сьогодні все супер. Дуже гарні вболівальники в нас, підтримка. Ну і бажаємо їм успіхів.
Прийшли підтримати нашу команду. На жаль, не вдалося перемогти, але були моменти. На жаль, програли. Ми займаємося футболом. Ось також ходимо в цю команду, тренуємося з хлопцями. Дуже гарний колектив. Ось прийшли підтримати своїх хлопців.